Усіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні в такій незвичній для вас локації з милими приводами, які у мене там є на задньому фоні, ми з вами поговоримо про незвичну тему, про тему регресії у минулі життя. І розберемося з тим, чи дійсно ми всі з вами є Клеопатрами, царицями та княгинями, султанами Сулейманами, знатними рицарями, які доблісно загинули в якому-небудь бою в п'ятнадцятому столітті, і звідти тягнуться всі наші проблеми теперішнього життя. Чи все-таки щось не так? На цю розмову з вами тут на Ютубі, на цю тему мене надихнула розмова із моєю колегою, де ми з нею якраз спілкувалися про а, регресивні усілякі практики, а, де ми з нею говорили про те, який досвід маю я, який досвід має вона, які практики проводили нам, яким чином і наскільки там взагалі а, цікаві відчуття у цих практиках. Отже, давайте з вами розбиратися. Перше, з чого потрібно почати, це відділити з вами те, що є науковим, і те, що є псевдонауковим. Так вийшло, що вся наша з вами езотерична діяльність так або інакше є псевдонауковою, вона не визнана. Але є така штука, як регресивний гіпноз. І там вас вводять в певний гіпнотичний стан, психотерапевт або психіатр, рідше, але тим не менш, задає вам потрібні питання для того, щоб виявити травмування вашого минулого, але цього життя, не минулого життя, а саме ваші травмуючі події цього життя. Тобто, можливо, ви пережили якесь насильство, яке витіснила ваша психіка, да, і ви про нього не пам'ятаєте, і так далі, тому подібне. І такий гіпноз, а, і наводящі вопроси вашого психотерапевта призведуть до того, що ви можете згадати. У нас наче розпакується якийсь спогад, який був заблокований для того, щоб наша з вами оця от кукушка не поплила зовсім на фоні пережитого травмування. І далі ваш психотерапевт буде з цим так або інакше працювати. Ми будемо там переживати, спускатися в це, в цей спогад, змінювати його. Ну, коротше, є дуже багато технік, але це є доведеним методом саме регресивного гіпнозу, де у нас з вами існує комунікація з тим, хто в цей гіпноз нас вводить. Тобто ви не зовсім без тями знаходитеся в цей момент, ви комунікуєте, вам задають питання, ви на них відповідаєте. Ви е, бачите, відчуваєте, розумієте, але можете комунікувати так або інакше. А ось регрес у минулі життя – це трошечки інша штукенція. І зараз ми якраз з цим будемо розбиратися.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Частіше за все, майстри грішать тим, що нав'язують нам саме регресивний гіпноз, де у нас з вами починається бурна фантазія, де ми з вами починаємо бачити усілякі спогади, де у нас з вами відбувається конфабуляція. <clears throat> І зараз ви мене спитаєте, Саша, що це за таке прикольне слово? Це коли ми з вами складаємо картинку із того, що ми з вами бачили. Тобто ми дивилися серіали, і на фоні цих серіалів ми починаємо з вами, наш мозок починає фантазувати і вигадувати якусь абсолютно нову реальність, або підтасовувати якісь типу спогади з нашого життя і підганяти їх під запит. Саме цікаве, що в регресивній практиці, в нормальній, правильній регресивній практиці, те, що я маю з власного досвіду, з досвіду своїх колег, вам ніхто не задає ніяких питань. Ваш стан є не гіпнотичним, а трансовим, де ви переживаєте досвід минулого життя так, наче ви живете у цьому моменті. Тобто ви відчуваєте біль, ви відчуваєте яскравість емоцій, ви відчуваєте страх, ви можете відчувати краплі води, воду, якщо в ній стоїте, ви можете відчувати запахи, смаки і так далі, тому подібне. Тобто це не фантазійна історія, це історія погруження вас і занурення вас у досвід минулого життя. І воно буде настільки яскравим, наче ви проживаєте цей момент дійсно прямо тут і зараз. Чим от е, і е, жахлива з одного боку ця практика регресивного, да, отакого от, регресивної практики, вибачте за тавтологію.
Вона якраз і жахлива тим, що у нас з вами з'являється новий травмуючий досвід. Завжди, коли мене питають про регрес, я говорю про те, що є двері, які не варто відчиняти, особливо якщо вам ті двері ніхто не привідчинив до того. Тобто лізти у досвід минулих життів може бути навіть небезпечно. І зараз поясню чому. Уявіть, що вас занурює в досвід минулого життя, в якийсь, де ви не йшли з запитом, ви просто прийшли до майстра із цікавості, де ви дізнаєтеся, що вас убили, всю вашу сім'ю вбили і так далі і тому подібне. Ну, тобто, ми розуміємо, ми переживаємо всі ці емоції, ми відчуваємо всі ці почуття, ми відчуваємо все це горе, ми розуміємо, що з нами відбувалося, ми переживаємо фізіологічний біль, ми відчуваємо смак, ми чуємо запах, ми знаходимося в цьому моменті. В цей момент майстер, який ввів нас в трансовий стан, в глибокий трансовий стан, не задає нам наводящі вопросики. Це треба розуміти. Ви переживаєте це, знаходячись в такій достатньо прикольній відключці. Тобто з вами ніхто не спілкується. Задача майстра – тримати вас у цьому трансовому стані, а не задавати вам наводящі вопроси із серії «Ніна, що ти там видиш, опиши комнату» і оця вся історія. Ні. Оце все, що з наводящими питаннями, прикольними, це регресивний гіпноз, а не регресивна практика минулих життів. В регресивній практиці минулих життів ви в глибокому трансі, ви нічого не відповідаєте, ви знаходитеся в моменті, в якому вас, наприклад, катують. І таке також буває. І уявіть, ви виходите в цей момент, проживаєте його з повним смаком, з повним вироєм, з прекрасних, в лапках, звичайно ж, відчуттів того, що з вами робили, і повертаєтеся у теперішнє життя з новою травмою, психологічною, а інколи навіть якоюсь фізичною. В якому форматі я маю на увазі? Якщо ви там тіліпали руками, ногами і так далі, ви могли нанести собі якоїсь шкоди. Навіщо вам цей досвід, якщо ви не йдете за конкретним запитом? Моя завжди порада тим, хто ж цікавиться питаннями минулого життя, це або сформувати чіткий запит. Наприклад, я хочу піти у досвід минулого життя, щоб зрозуміти, чому там у мене не складається особисте життя. Але ми йдемо до регресивної практики з цим питанням, коли ми були уже у всіх. Коли ми сходили до астролога, коли ми сходили до таролога, коли ми там побували де-небудь на практиці матриці долі розбору, коли ми були у психолога, коли ми були у психіатра, коли ми повністю е, Намагаємося розібратися з цією проблемою в цьому житті. І от якщо нам тут не вистачає відповідей, і ми підозрюємо, або нам майстри сказали, що причина може бути у минулих втіленнях ваших, от тоді ми йдемо з цим запитом. Тобто нам потрібен конкретний запит, це не із цікавості. З того, чи не була я імператрицею, чи не був я імператором у якомусь минулому житті. Ні, з таким запитом ми не йдемо. Ми йдемо з запитом конкретної проблеми. Або другий момент, коли ми можемо звернутися до регресивного методу, да, по входження в минуле життя, це коли нам сняться сни, або ми бачимо видіння з одним і тим самим сюжетом, з якоюсь такою там, знаєте, вирізкою, наче невеличким кадром із нашого минулого життя, де нам щось показують, щось важливе і не дають розкрити цей сюжет. Тоді ми приходимо до майстра і говоримо: мені уже декілька років сниться сон з таким-то і таким-то сюжетом. І я хочу розібратися, чи не є це сюжет мого минулого життя, або ж там я бачу якісь видіння, або в мене є там якесь стовідсоткове відчуття з того, що це тягнеться з минулого життя і так далі. В такому випадку ми йдемо в конкретне втілення. У нас є конкретний запит, і нас з вами не буде мотати по досвіду минулих життів п'ятнадцятого століття, десятого століття, дев'ятого століття і там, я не знаю, дев'ятнадцятого століття. Ми підемо в конкретну локацію і будемо там проживати досвід свого минулого життя, саме уже осознано, розуміючи, на що ми взагалі сюди приперлися. Так чому ж у нас так багато з вами князів, султанів Сулейманів та Клеопатр? Саме із причини того, що частіше за все регресивну практику намагаються провести за технікою регресивного гіпнозу, де вас вводять в гіпнотичний стан, де вам починають задавати якісь питання, ви починаєте на ті питання відповідати, починається така весела, красива фантазія, і вам мозок видає якісь цікаві спогади вашого життя, серіалів, які ви дивилися, і ще якась така історія, і складає їх у бурхливий, веселий фантазійний сюжет, максимально, який ви починаєте видавати. Да? І воно у вас генерується просто в мозку зараз, в цю хвилину. Тому що, да, ви знаходитеся в певному такому розслабленому стані гіпнозу, але якраз у ньому чудово працює мозок на всяку креативщину. Звідти у нас псевдо, ціла купа псевдо якихось спогадів, яка зліплена насправді з сюжетів і картинок, які ви бачили там по телевізору десять років тому, коли дивилися серіал «Клон», а, от, або коли надивилися якої-небудь Хюррем Султан. І тепер вам е, ввижається, що ви султан Сулейман. <laughs> Ну, це, а причому цей приклад я приводжу не просто так, тому що це було обговорення з моєю близькою подругою. В неї була така практика, вона сходила на свою голову і Напередодні вона якраз дивилася серіал, і от у неї були неймовірні спогади про те, що вона у минулому житті була султаном Сулейманом. І вона чудово розуміє, що це фантазія, а не спогад. І вона віддає этому отчет по повній програмі. А, от, і звідти у нас стільки Клеопатр, звідти у нас стільки князів і княгинь, звідти у нас стільки королев, бо якщо ми з вами об'єктивно зберемо у кімнаті всіх тих, хто проходив регресивну практику, гарно чи погано, і зведемо вкупу те, що вони є всі царями та князями, то ми в історії з вами, в нашій історії не знайдемо таку кількість князів та царів, як будуть знаходитися в цій кімнаті. Отже, <clears throat> підводячи такий собі підсумок того всього, будь ласка, давайте не будемо плутати з вами регресивний гіпноз та практику регресу минулих життів. Це дві різні техніки. В гіпнозі вам задають питання і ведуть вас кудись. У техніки минулих життів ви маєте бути у трансовому стані в глибокому, де вам питань ніхто не задає, де ви переживаєте яскравий момент цього шматка минулого життя, який дає вам відповіді на питання. Пхатися у регресивну практику суто заради інтересу немає абсолютно ніякого сенсу, якщо у вас немає конкретного запиту або якщо у вас немає конкретного спогаду, да, який вам там стучиться через сновидіння. Інколи дійсно бувають ситуації, в яких регресивний метод може нам допомогти. Маю такий приклад серед е, давніх знайомих, у яких була дуже цікава інф... така ситуація між собою. Люди проживали разом, вони одружилися. І от поки вони живуть разом, вони як кішка з собакою, в них просто абсолютно нічого не виходить. Вони один одного доколупують до ручки. Вони роз'їжджаються, можуть знайти собі навіть інших партнерів. Проходить якийсь час, вони зустрічаються, і на відстані вони неймовірно класно проводять один з одним час. Тобто вони, в них неймовірні там побачення, вони люблять один одного, в них пристрасті, їм класно і так далі. І вони знаходяться в цьому наближенні, знову приймають рішення, що їм потрібно з'їхатися, з'їжджаються, і в них знову починається срака. І от уже розбираючись з цією всією ситуацією з усіх сторін, ми якраз таки за допомогою регресу виявили дуже цікавий момент, що у минулих життях вони були коханцями, які не мали змогу будувати спільне життя разом. Бо він був одружений фіктивно, бо це були такі часи, коли ну, заміж видавали і одружували якби по розчоту повноцінно. І вона була в такій самій ситуації, і вони були таємними коханцями. Це життя дало їм шанс, ну, оскільки ж ви ж так один одного любили, бути разом.
Але звички з минулого життя любити один одного тільки потайки і інколи залишилися. Тому люди не зробили, не пропрацювали якісь процеси і не можуть просто фізично існувати один з одним в просторі. Ось таке буває. Звідти ж тема і кармічних партнерів. Тобто, коли у нас була ну неймовірна любов, така ух, яка неймовірна любов до певного персонажу з нашого минулого життя, яка може перекочувати у теперішнє життя. І все воно ніяк не попускає, поки ми не пройдемо певний шлях. Але це скоріше винятки із ситуації, ніж дійсно самі ситуації. Тобто це не таке часте явище, як люблять приписувати, бо у нас кожному аб'юзеру і кожній незрозумілій шмонці люблять приписувати а, а, несозалежні відносини і незалежність партнера від іншого партнера, там, да, жертвеності і так далі. А саме ми не можемо розійтися, тому що це мій кармічний партнер. Насправді ні. Як виявляється, насправді ніфіга ні, ніякого про кармічного партнера мова й не йде. Ви просто знаходитеся в созалежних відносинах. Але це тема іншого відео. Напишіть мені, будь ласка, чи була у вас якась практика регресу походу до минулих життів, як вона у вас проходила, чи дійсно ви впевнені, що це є регресом, а не фантазією або, да, там, якимись цікавими галюцинаціями, <laughs> можна це так назвати. Поділіться своїм досвідом у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на канал. Всі посилання на мої соцмережі ви знайдете в описі під цим відео. І я вас всіх обняла.